Сево, який твій улюблений аксесуар?
Ось зараз весна, сонечко світить, і я йду такий у легкій курточці, в кросах, і мій образ доповнюють сонцезахисні окуляри.
Крутий, як супергерой з фільму.
А як же?
Про користь і тренди моди на сонцезахисні окуляри у нашій рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом.
Сонцезахисні окуляри – це більше, ніж просто аксесуар для образу в будь-яку пору року. Вони захищають очі від впливу сонячного світла, зменшують навантаження. Зараз дизайнери пускають в хід всю фантазію. Бачимо, що використовують металеві та пластикові дужки. Часто вони мають нейтральні або соковиті відтінки. Форма оправ буває різних геометричних фігур. Що стосується декору, то тут немає обмежень. Заклепки, перли, ланцюжки, фігурки героїв з мультфільмів, квіточки, бантики на будь-який смак.
Якщо вам подобаються принтовані окуляри, можете сміливо обирати модель в тон чи під колір одягу. Леопард, горошок, смужки залишаються в тренді. Ті шейди та окуляри в стилі Гаррі Поттера, круглі та квадратні оверсайз, культові авіатори, котяче око, метелики та незвичайні форми – ці моделі залишаються хітом. Перш ніж купувати цей стильний аксесуар, необхідно переконатися, що вони добре тримаються на голові. Оправа має бути якісною, а найкращим рішенням у виборі лінз є нейтральний сірий колір. Тому грійтесь на сонечко стильно та яскраво.
А чотки надо. А чотки.